Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо нову позицію під кодом 601 шапки. Ціна за 1 кг становить 0,8 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішечка з урахуванням знижки лише 20 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати хороший лот за вигідною доступною ціною. Лише 0,8 долари за кілограм. Вага мішка стандартна 25 кг, а вартість лота становить 20 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою кавлатекс. Повторюємо, код даної позиції 601, шапки. Ідуть різні модельки, різнокольорові, з бубончиками, спортивні, в'язані. 0,8 долари за кілограм, вага мішка 25 кг, вартість мішечка 20 доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Встигніть придбати, так як позиція вже закінчилася, лишилися останні три мішечка вагою 25 кг. Хто ще не придбав дану позицію, робимо замовлення. І ось такі от дуже чудові, хороші шапочки, теплесенькі, і в'язані, і спортивні, і дорослі, і дитячі трапляються всіх розмірів. Зустрічаються також фірмові модельки. Мінімальне замовлення один мішок 25 кг. В наявності лишилося останні три мішка. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Мішечок іде вагою 25 кг. По 0,8 долари за кілограм. Шапочки під кодом 601. Вартість лота лише 20 доларів. Для замовлення пишемо повідомлення або телефонуємо. І в'язані, і спортивного плану.
Да, подивимось. А, так она на телефон написала, что сегодня хотят встретиться на 95-м.
Ось такі от і спортивні, як бачите, йдуть різнокольорові, всіх розмірів.
Я написала возле Япка.
Чекаємо на ваші замовлення, все буде Україна!
Я не знаю. Сейчас я скину. Да.